Добрий день, мої фантазерки! Запрошую вас гарно погратися та багато цікавого дізнатися. А у нас сьогодні дуже цікавий гість. Він хоч і маленький, але дуже спритний та кмітливий. Хто він? Відгадайте загадку. Невеличке та сіреньке, в нірці мешкаю тихенько, уночі по хаті нир, я шукаю сало й сир. Так, це мишеня. А ви будьте уважні і зараз дізнаємося, у які пригоди воно потрапляло. Було собі на світі мишенятко. Звали його Пік, і він був дуже допитливий. Він дуже любив міркувати. От якось вибіг маленький Пік із своєї нірки, щоб пошукати чогось смачненького. І раптом він злякався, бо побачив перед собою велику коробку. Коробка була гарна, і Пікові було цікаво, що ж в ній. Він відкрив коробку і дістав багато кольорових фігур. Висипав їх на підлогу та й замислився, які вони різні, не схожі між собою. Треба їх розкласти і подивитися. Розклав Пік фігури та й подумав, як же вони називаються, чим вони особливі. Діти, давайте допоможемо мишеняткові дізнатися, що ж це за фігури. Діти, а ви знаєте, яка в мене фігура? Так, це круг. А якого кольору круг? Червоного. Погляньте, зараз я обведу круг пальчиком вказівним правої руки ось так. Звідки почала, туди й повернулася. А тепер давайте покажемо мишеняткові, як можна намалювати пальчиком круг. Ось так обведемо його. А тепер давайте спробуємо прокотити круг. Ану, покотили. Так, так, так. Котиться? Вірно, котиться круг. А тепер давайте поговоримо про іншу фігуру. Що це за фігура? Як вона називається? Вірно, це квадрат. А зараз давайте спробуємо обвести пальчиком квадрат. Вказівний пальчик правої руки приготували, почали. Ось кут, ведемо пальчиком вірно, знову кут, повертаємо, і ще один кут, повертаємо і повернулися. У всіх вийшло. Скажіть, будь ласка, вам легко було обводити квадрат? А чому?
Тому що у нього є кути, вірно. Повторіть, будь ласка, як називається фігура? Квадрат. Вірно, давайте тепер уявно намалюємо квадрат в повітрі. Ось так. Мишенятко, напевно, вже зрозуміло. Ну і давайте спробуємо прокотити квадрат. Починаємо ось так. Котиться квадрат? Ні. А чому? Легко було. Ну, а тепер я візьму круг і покладу його на квадрат. Подивіться уважно. Круг закрив квадрат? Ні. Чому? Тому що у квадрата багато кутів, які заважають квадрату котитися. А у круга немає кутів, тому він легко котиться. Діти, а тепер давайте допоможемо мишеняті розкласти круги і квадрати у різні коробки. Згода? Починаємо. Погляньте, перед нами багато фігур. Є дві коробки – квадратна і кругла. Подивіться, будь ласка, як ми будемо розкладати ці фігури. І послухайте. Для прикладу беремо в ручки будь-яку фігуру і називаємо, як називається фігура, якого кольору і в яку коробку її треба покласти. Наприклад, у мене в руках круг, він червоного кольору, і я його покладу у круглу коробку. Продовжимо. Я беру в ручки фігуру разом зі мною. Як називається? Круг. Якого кольору? Жовтого кладемо в круглу коробку. Тепер квадрат червоного кольору кладемо в квадратну коробку. Продовжуємо самі. Молодці! Все розклали, у нас гарно вийшло. І ми допомогли мишеняті розкласти всі круги і квадрати по коробках. Малята, а щоб краще запам'ятати, де круг, а де квадрат, я пропоную вам з мишеням переглянути фрагмент мультфільму.
Я круг. У мене немає кутів, і я вмію котитися. Я схожий на сонечко і на гудзик.
Я квадрат. У мене чотири сторони, рівні між собою, та чотири кути. Я схожий на дорожній знак та годинник.
Подобалося? Молодці! А тепер погляньте, у нас є багато кругів і квадратів. Мишенятку стало цікаво, що з них можна зробити. Ну, звичайно, можна зробити гарний візерунок. Давайте ми для Піка зробимо гарний оздоблений килимок. Ось так, наприклад. А ви можете придумати навіть свій візерунок, будь-який, який ви захочете. Піку сподобалося, але йому вже час повертатися до себе в нірку. А ви були великі молодці. На сьогодні досить. До побачення, малята!